Хіба не та прана, сила життя, що наповнює всесвіт і невидиме оку, мандрує по нашому мозку і спинномозковому каналі, немов світло в спинномозковій рідині? Отак, друзі, згадуючи своє дитинство і відчуття після молитви, я можу абсолютно впевнено сказати, що всередині мене по нервовій системі текло світло. Це просто ідеальний опис того, що я відчував. Жаль, мені тоді нічого не потрібно було, я був щасливий, живучи в квартирі загальним розміром 28 квадратних метрів, із сестрою, татом і мамою. Мені не потрібні були просторі замки та багатства. У мене було все. Мене шалено любили, і я любив. У крихітній квартирці мене постійно оповивали любов'ю і вірою у моє майбутнє. Мені хотілося лише чудес, і їх тоді було багато. Так, ми дісталися цього елемента, тієї сили, що нам потрібна. Тієї, якій у дітях більше завдяки тета-ритму, а у дорослих менше. Тієї, що здатна змінити наше життя на краще, не тільки в сенсі високих матерій, а навіть на побутовому та матеріальному рівнях. Елемент і сила, які незаслужено було вилучено, заховано та забуто наукою, але завдяки дослідженням учених, яким істина дорожча за порожню репутацію і глузування, ми знову виявляємо її. Немає більше часу, можливості та бажання таїти інтригу, настав час розкрити всі карти. Дай мені знову руку, моя дорога людино, настав час піднятися на 10-ту сходинку і відповісти на головне запитання.